Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними ріплейчиками World of Tanks. Ну що ж, сьогодні дивимося дуже шикарнющий бій на об'єкті 279 ранньому. Просто дуже шикарний бій і дуже непростий. Відразу скажу, запасайтеся чайком, якимись бутербродами, бо тому що цей бій буде повністю на всі майже 15 хвилин. Затяжний такий бій, бо тому що дуже та дуже буде непростий, але це будемо дивитися і розбирати на протязі бою. Тож, дивимося, зараз ми граємо на старій гавані. За кермом нашого 279 раннього грає гравець з ніком No Skill Only RNG. До речі, скажу відразу, от щоб нічого не приховати, звичайно, без жодних спойлерів, але мільярди завданої шкоди ми не настріляємо, але набагато краще буде. Я відразу кажу, що вам цей бій дуже та дуже зайде. Обов'язково прожимайте вподобайки за такий боярський, звичайно, шикарний. І ще буду дуже вдячний, якщо хтось напише, бо тому що мені здається, що об'єкта 279 раннього трішечки нерфили, але я можу помилятися. От чому я так кажу, дуже мало зараз боїв є на сайті wotReplays з об'єктом 279 раннім, мається на увазі настрільних, бо тому що там додають, там дуже треба сортувати бої, хто не знає, там є такі бої навіть за 1000 завданої шкоди, оце все треба фільтрувати. Ну і рухаємось потихеньку, звичайно, далі. От, до речі, не сказав я, що, можливо, хтось не побачив, зараз ми граємо повністю в однорівному бою, тобто всі 10 рівні, дві артилерії в команді, по одному легкому танку. В команді противника це Мантікора, а у нас це 13105. АМХ 13105 це один з найгірших легких танків. Ну, в порівнянні до Мантікори це 13105, це зовсім, зовсім кактус. 570 завданої шкоди у нас в кишені. Їдемо, от, дивлячись на мінімапу. От дивіться, це 63-й шотний, от тут залишається. Зараз, звичайно, ми могли поїхати на ЄС 4-го, якось йому давити, там ще й тим більше зеленки так званої, там ще присутні 3 ПТСАУ ворожі, тож невідомо, чи вони там знаходяться. Дуже та дуже небезпечно нам виїжджати. І зараз не зрозуміло, що це таке було, що це таке, це якийсь гаражик чи що, чому він зараз просвічується, а не зовсім зник, якщо ми зараз його прострілили, невідомо, але не суть. Мається на увазі, от зараз іде пуш так званої зеленки, важкі танки противників, такі як БЗ-75, зараз знаходяться на так званій зеленці, вони зараз починають давити, так, об'єкт 907, от там повністю вся делегація зараз, швидше за все, зараз буде продавлювати наших союзників, які зосередилися на так званій зеленці, і швидше за все їх будуть зараз викурювати. Бачимо, яка точність об'єкта 279 раннього. От ще раз повторюся, мені здається, що все ж таки об'єкта 279 понерфили.
Тож, рухаємось далі. От дивлячись, ми зараз стоїмо в так званому ангарі, я не знаю, як він правильно називається, мені здається, що ангар. От що нам робити? Дуже такий непростий бій. От граючи в рандомі я, так як простий гравець з такою синенькою, голубенькою, бірюзовенькою статистикою, от кожний по-різному називає цей колір. Простий гравець, не знаю, от що робити. От зараз такий рандом, що невідомо, от зараз такі просто затяжні бої, куди немає просто, по суті, кудись поїхати, всі повністю зацілені, нікого зараз не надуриш. Просто от так як БЗ-75, який зараз там стоїть, ну от просто він зараз на даний момент помиляється, бо тому що він думає, що у нас перезарядка занадто довго йде. Ну і що? Нам не вигідно з ним перестрілюватися. Все одно у нас броня є, але у нього гармата на 650, а у нас зараз будемо дивитися, скільки вона забирає. 440. Так, 440 та 320 вона пробивається, мається на увазі голдові кумулятиви. Тобто мається на увазі, що в розмін ми будемо йти не на нашу користь. 440 проти 650. Дивимося, що зараз, до речі, RNG наш, No Skill Only RNG, хотів зараз поїхати в сторону нашої бази на деф. Зараз повністю продавили зеленку, як я й говорив. Залишається на тому напрямку тільки наш союзний ФВ 4005, тобто бабаха її величність. І швидше за все зараз її будуть просто змітати. Мантікора ворожа вже знаходиться там на передовій, можливо, БЗ-75 ворожий та об'єкт 907 ще не встигли приїхати. І зараз рентгеном нас підсвічує ЦС-63, який зараз знаходиться над нами. Так, подивіться, БЗ-75 вже просто приїжджають та викурюють. Це об'єкт 907 ворожий забирає нашу бабаху. Це останній танк був на так званій зеленці. Там ще знаходиться трішки далі біля нашої бази знаходиться ще наша одна бабаха ФВ 4005. Можливо, варто було б відразу туди поїхати нашому РНГ, але все ж таки вирішує подивитися туди і сюди. От немає куди нам зараз, от куди нам зараз пересунути свою гармату, скажу так. Звичайно, звучить це двозначно, але мається на увазі, що нам зараз робити. От, по суті, нам не було куди поїхати, зараз ми могли кудись виїхати вперед з ангару і нас могли забрати. Але тут, на щастя, є противники, це 63-го забираємо шотного, і зараз AMX-50B нас пробиває. Він мав, швидше за все, я так розумію, тільки два снарядика, бо тому що зараз він починає від нас втікати. Намагається РНГ поставити його на гусеницю, і йому це не вдається, але вдається зате нашій артилерії. Так, і ми спокійно його добиваємо, наша артилерія просто його Знищила, можна сказати, бо тому що вона його ще й підпалила. Допомагаємо і туди, і сюди, а БЗ-75 ми забираємо 53 хітпойнтика, але це дуже небезпечна гармата. 650 вона забирає, як я і говорив на початку бою. Так, і у нас тільки 2000 настріляного, але зате у нас уже 4 фраги, 5-8 рахунок. Ми по хітпойнтам та по гарматах програємо. Їдемо на об'єкта 907. Так, і що? Звичайно, ми його пробиваємо, 320 цього вистачає з головою, щоб його пробивати. Але 907 у нього настільки швидка перезарядка в районі 5 секунд. Звичайно, залежить від того, на якому він спорядженні. Йому вистачає, щоб тримати нас повністю на гусениці. От він зараз просто стріляє по перезарядці, ми не встигаємо полагодити гусеницю. І от не знаю, не зрозуміло, чому він так робить. Можливо, варто було б йому трішечки збоку проїхати, але все ж таки ми трішечки просунулися так і забираємо 907-го. Саме вчасно ми це зробили, бо тому що тут уже делегація виїжджає. ФВ 4005, ворожа бабаха їде сюди. Ззаді вже і гриль, просто нас повністю обкружили. Ми ось залишаємося останні на цьому рубежі, мається на увазі в місті. І їдемо на бабаху. Вона нас пробила 1277 хітпойнтиків вона зняла, вона була на стандартних бронебійних снарядах, оці, що пробивають 310 мм бронепробиття. І обов'язково треба її забирати. Можливо, не варто було її таранити, тому що за постріл все одно один постріл ми мусимо її давати якось зараз. 143 хітпойнтика, у нього там залишалося 400. От ми його мали так і так забирати, от, на мою думку, це був трішечки фейл, що 59 хітпойнтиків тараном ми самі з себе зняли. Звичайно, це не так аж і багато, але завжди щось. Знову такий невеличкий мікрофейл, що ми зараз поїхали в сторону від Е5, і він зараз просто нам в бортик присунув постріл. Мантікора, от подивіться, всі їдуть. Всі їдуть на нашого 279 раннього, хочуть його забрати. Так і до цієї пори ще нікому не пощастило. 274 хітпойнтики у нас тільки залишаються, 5 противників, у нас тільки артилерія в живих, і подивіться, що. Дві артилерії відпрацювали по нас, дуже пощастило в цій ситуації, що об'єкт 261 тільки один в нас влучив та забрав 230 хітпойнтиків. Гриля 15-го ми мінусуємо, але мається на увазі, що у нас залишається тільки 44 хітпойнтики. Просто будь-хто з артилерії, сплешем недалеко від нас влучить, і нас вже немає. До речі, це був дев'ятий фраг у вигляді гриля 15-го, якого ми забрали. Дев'ятий фраг, ще один. І це буде вже медаль пула, а у нас тільки 5316 завданої шкоди.
Але все одно, от у мене такі бої бувають, я не докінчив ще на самому початку бою думку, що от бувають у мене такі бої, просто немає куди поїхати. Що робити? Оце наглядний приклад моїх просто типових боїв з сьогоднішніми такими боями от в нашій чудовій грі. Всі бояться кудись виїхати, отак як зараз ми бачимо. Звичайно, по більшій частині от бувають такі бої, що ми бачимо там, де настрілюють по 10, 12, 13 тисяч завданої шкоди. Це, щоб отаке настріляти, це мусять повністю зійтися всі зірки в одну лінію, так званий парад планет, плюс до того всього ще й мусять бути усі просто раки в команді противника, і ще плюс до того мусить нам крутанути ВБР. Тож, дивлячись, БЗ-75 нас підсвітив, ми стоїмо, не можемо нікуди рухатися до тої пори, поки ми не відсвітилися, бо тому що ворожа артилерія, як я вже сказав, присилає нам свій снарядик і нас уже немає. От зараз трішечки небезпечно, невідомо де зараз знаходиться ворожа артилерія, вона нас просто може сплешем, ще раз повторюся, забрати. Від'їжджаємо назад, тільки ГВ-100, наш останній союзний артилерист, залишається з нами в живих, ми залишаємося проти чотирьох з нашим ГВЕ-100. Тож, не знаю, от зараз якось треба дурити БЗ-75 та його якось забирати. Невідомо ще скільки хітпойнтиків має СТРВ-103Б. На мою думку, вона є фулова, бо тому що вона жодного разу за весь бій не світилася, тож тут від цього є і логіка, що вона фулова. Бо тому що, ну, звичайно, можуть бути якісь там і блайнди, все таке, але не світився, то будемо рахувати до поки що, що вона фулова. Їдемо зліва вправо, справа вліво, невідомо де вже подівався БЗ-75, чи він поїхав туди прямо, чи він зараз кудись об'їжджає, невідомо куди. Їдемо, звичайно, в його сторону. От зараз, якщо БЗ-75 завантажив осколково-фугасний снаряд, він нас з легкістю просто забирає. От хтось підсвітив нашу артилерію та починають відпрацьовувати противники. До речі, перед тим, як ми зробили постріл, оцей артобат, якого ми зараз зробили постріл, забирає нашу останню артилерію. Ми вже залишаємося одні проти чотирьох танків. Знаходимо тут обидві артилерії, об'єкт 261 та артобат. Об'єкта 261 ми забираємо за постріл. Це дуже пощастило, що кумулятивним снарядом вилітає максималка майже 510. Це досить непогано. І тут ще й шикарно ми відправляємо снарядик. Дуже шикарно, незважаючи на те, що у нас скільки літає? 920 метрів за секунду літають наші кумулятивні снаряди, якимось чином ми ще й не тільки ми влучаємо в нього, ще й пробиваємо БЗ-75. Ви бачили? От ми вже були заїхали, ми вже були просто фізично заїхали за оту будівлю. Тут СТРВ-103Б проїжджає фуловий, з іншої сторони БЗ-75. Що робити? Стріляємо в гусеницю, і поки Він лагодить свою гусеницю. От зараз саме головне дати ще один раз гусеницю. Так? Що ми робимо? Звичайно, можливо, вона швидше буде лагодити гусеницю. Треба забрати БЗ-75, зводимося. Так, і що? В щічку ми його забираємо. Залишається менше 2 хвилин до кінця бою. 1300 з лишнім хітпойнтиків СТРВшки. Нам маси вистачає для того, щоб його штовхати, і він не встигав лагодитися. Так, і що буде? Так, він встигає полагодитися, але все одно не знаю, що він зараз робить. Що він зараз робить? Можливо, він навіть дивиться в снайперському режимі, мені так щось здається. І що ж, ми просто в задницю його з легкістю добираємо. Всім дякую, хто дивився, всім гарного настрою, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.